Ольга Бабій. Батурин. Я про Батурин. Я про той Батурин, де кров козацька омивала мури. А душі невідмолені кричать про зради чорної важку печать. І де, по величайшему смотренью, усе наказано предать забвенью. Я про Батурин. Я про наш Батурин. Та тільки де сьогодні ці буйтури козацької епохи та доби? Вони ж були. А нас хто роздробив? Уміло пересіяв, як пісок, щоб стерти правду батьківських кісток, щоб правонук не знав про діло прадідів. І знову нас розділено й окрадено, і знов кричить через віки Мазепа. Моя Вкраїно, де ти? Де ти? Де ти? Усе так гарно, усе так мирно і пишно, усе так до ладу. Птиці у саду виспівують осанну Божій днині. Гетьман, накинувши на рамена жупан, стоїть у сяйві білого волосся, а ниви наливаються колоссям, аж ген за обрієм, що поза мурами. Чого, Мазепо, брови ти нахмурив? Чого печаль торкнулася чола? Твоя земля, легка, неначе пух, в собі тримає предковічний дух, що зберігає птаїну буття. А скільки в тому смерті та життя, мабуть, відомо лиш одному Богу. Тобі ж, Іване, обирать дорогу. Богдан втомився від довгої боротьби. Чи можеш ти сказати ні Москві, що на короткій утримує узді вельмож і чернь? Бо це не гра, гетьмане. І перший, хто боятись перестане, Москві заплатить більше, аніж ханам усіх народів і усіх віків. Ти вольності вітчизни захотів? Вона ж, мов мрія, мов звізда далека. До неї доборотися нелегко. І, може статись, ти лише почнеш, ріллю засієш, жнива не зіжнеш.
Ой, то не чорна хмара наступала, то орда під Батурином силу збирала, під місто підступала, тридцять срібляників готувала, на вольную волю чатувала. Коли Батурин ще не прокидався, а сонце ще не червонило схід, попід землею у місто пробирався за носом Меншиков через підземний хід. А далі було праці не так і много. Просто різали всіх, старого й малого, кого застали у ліжку, а кого стоя. Замкнула очі повік козацька троя. Побідники по місту гарцювали, гребли й несли, складали на вози і скаржили, що всі скарби одразу забрати із собою не змогли. Бо нащо мертвим утвар, злото, шати загарбати, в Московію забрати, щоби було чим бриндитись потому й пишатися віками не одному. Забрали усе: коругви й бончуки, жупани й обруси, рушники, коралі й перла й сорочки дівочі, святі ікони, книги. І до ночі шукали шаблю з незвичайним знаком, та не знайшли. І все пустили прахом. Вмирав Батурин, і земля стогнала. На пожарищі грілася навала. Лишень гетьманську шаблю не знайшли, хоч мали гострий нюх Петрові пси. Як не калічила Москва, не спокушав її розгон той, та враз підвівсь і запалав, і з серця крикнув: Даремно, вороже, радій, не паралітик і не лірник народ мій, в ураган подій жбурне тобою ще невірний. Що й у городі, та у Батурині билася орда три дні, три години, да мостили мости, да все тулубами, да козацькими все головами.
Вже крає промінь обрій грозовий. І я кажу, нема над волю вище, у наших грудях серце вище і вічне, бо за країну не скінчився бій. Питають, що ми за народ такий? Ми ті, хто відродився з попелища, і наше синьо-жовте полотнище полоще свіжий вітер молодий.